Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Україну!» його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві й вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені, Тарас Григорович Шевченко.